Підземним теплом можна зігрівати помешкання цілий рік. На початку зими новітню опалювальну систему з використанням дешевої поновлювальної енергії меценати подарували дитячому табору відпочинку, що знаходиться в Яблуниці. Тепловий насос встановили в новозбудованому корпусі, площа якого 1000 квадратних метрів. Завдяки йому на обігрів йде у 5 разів менше енергії, аніж на дерев'яний будиночок поруч площею 200 квадратів, опалення в якому електричне. Принцип роботи наче в холодильнику, тільки з точністю до навпаки.
Идет преобразование низкой температуры в высокую температуру. Если в двух словах и не для специалистов, то это звучит так. Мы берем с земли условно, достаем бесплатно 8 градусов тепла, 6-8 градусов. Что это означает? То есть в земле на глубине промерзания есть постоянная плюсовая величина. Обращали внимание, может быть, в колодцах никогда не замерзает водичка. Это вот и есть вот этих постоянных плюс 8.
Від підземного тепла нагрівається спеціальний фріон, який закипає при низьких температурах, а тепловий насос при великому тиску перетворює його у високу температуру. Тож, витративши дещицю енергії, можна отримати 65 градусів тепла, які запускають на воду в систему опалення. Донедавна такими технологіями, розповідає Сергій Каретний, в Україні обігрівали лише приватні помешкання. Наразі дедалі частіше їх встановлюють у школах, дитячих садках чи ось таких закладах відпочинку і оздоровлення для дітей.
Дітки у нас більшість то малозабезпечені, діти, сироти, інваліди. Приймаємо незалежно від конфесії, від віросповідань. Маємо ми 5 заїздів на літо по 120 дітей. Обов'язкове правило, що діти у нас проходять таку християнський мінімум. Да? Обов'язкові молитви, обов'язкові богослужіння.
За літо в Яблуницькому таборі відпочинку, який діє вже понад десяток років, оздоровлюється до 7 сотень дітей. Раніше більше прийняти не могли через вимушену економію електроенергії. Тепер завдяки новітній опалювальній системі, каже директор табору, діти зможуть відпочивати у Карпатах цілий рік.